Михайло Михайлович, що ж 500 днів, рівно 500 днів війни, які ми можемо зробити висновки, і про що можна зараз вже говорити? 500 днів це величезна дата, і висновки фундаментальні. Світ повністю змінився в цьому світі. Є суб'єктна Україна і немає суб'єктної Росії. Це перше. Друге, якщо ти дійсно готовий захищати свободу, то ти будеш це робити безвідносно до того, чи достатньо в тебе ресурсу саме тут і зараз. Третя складова, що світ перестав сприймати Росію як країну, яку треба боятись. Четверта складова Росія це абсолютно гнила країна. Ми ж побачили, да? навіть оцей невдалий заколот Пригожина, показав, що немає ніякого там потужного царя, немає ніякої потужної еліти, немає ніякої потужної силової вертикалі і так далі і тому подібне. Тому не треба боятися вітряних цих вітряків і так далі, якими є Російська Федерація. П'ята складова, яка показала, що таке Україна насправді це країна, яка складається так. Ми можемо на внутрішньому ринку між собою там чубитись і так далі, та подібне. Але коли треба, люди роблять фундаментальний вибір, який мало хто сьогодні в сучасному світі, який злив до комфорту, певного може зробити. Тому мені здається, що 500 днів дійсно дають надію, що світ буде правильно структуровано розвиватись. Президент вчора мав багато зустрічей. Мож, можна не тільки те, що там повідомили, а щось ще розказати. Там я знаю, будуть нам передані там і зброя і тому подібне. А що ще можна достатньо говорить, важливі так. зустрічі? По-перше, ми ще раз актуалізували. Президент ще раз актуалізував тему, що не можна. Ви ж бачили радикальні заяви, які чітко говорять, що не можна говорити про те, що зброя не дає рішення. Навпаки, зброя якраз і дає рішення, тому що коли до тебе додому приходять, і ти не готовий захищати, це означає, що в тебе немає ні суверенітету, ні країни, ні дому і так далі. І тому якраз такі саме зброя сьогодні дозволить вирішити питання війни і миру. Ніякі компроміси, ніякі там розміни території в обмін на мир, ніякі тимчасове припинення вогню і так далі. Тобто про це прямо, достатньо жорстко сказано на різних рівнях, в різних країнах і так далі. І ще раз актуалізована тема. Україна сьогодні потребує не, як, не якихось там гуманістичних розмов про те, а чи можемо ми щось там поступити для того, щоб щось зберегти? Ні. Сьогодні актуалізована тема, що тільки зброя, коли приходить така країна, як Росія, до тебе додому, тільки зброя може вирішити всі питання. Це перше. Друге, зброї має бути достатньо не завтра, не післязавтра, не там через певний час, а сьогодні. І це дуже важливо, що має бути, якщо домовились. Про 100% якогось обсягу зброї, то 100% має бути, а не 50, 60 чи 70%. Третя складова дуже важлива, особливо це стосується, наприклад, Туреччини, коли конкретно президент Туреччини говорить наступні речі: що перше, міжнародне право достатньо чітке, є суверенітет, є територія. Так, безумовно, можна проводити переговори, але виключно в рамках міжнародного права це означає для Росії одне. Вона має залишити територію України. Після цього можна говорити про будь-що і так далі. Ну, тобто, актуалізовано нарешті актуалізовано не тільки Україною, але і такими країнами, як та ж Турецька республіка, актуалізована тема, про яку ми постійно говоримо. Ніяких компромісних сценаріїв, ніяких переговорів заради того, щоб Україна капітулювала, ніяких ініціатив, типу, ви там зупиніться, ви перестаньте захищатись, ви перестаньте передавати Україні зброю, і так далі. Це все достатньо чітко було зафіксовано саме в в цьому візиті. І дуже важлива третя складова. Ви знаєте, коли люди говорять про те, що ну якось там наступ іде не так швидко, не так як ми хотіли б і так далі. Ну треба ж зрозуміти. Про що ця війна? Ця ж війна не про маленьку територію, не про спецназ, не про звільнення там десяти кілометрів. Ні, це війна про те, що треба остаточно поставити крапку в існуванні агресивної імперії під назвою Російська Федерація. На жаль, це ціною України робиться. Але між тим, між тим президент чітко розставив акценти. Перше зброя. Друге ні, треба, не треба ніяких компромісів. Третє безумовно міжнародне право треба захищати. Сьогодні воно так само беззахисне, як і будь-які спроби захиститись від агресії типу російської. Що можемо сказати про заяву президента Байдена? Він сказав, що готові касетні так, боєприпаси передавати. Тут вже сполошився, значить, представник ООН, говорить, ми проти цього виступаємо. Ну і заява була неоднозначна розслумачити її щодо літаків після вдалого контрнаступу. Це як? По-перше, давайте з касетними боєприпасами. Вирішув питання, мені здається, дивним реакцією будь-яких організацій, на кшалт ООН. Хочете зупинити війну, м'яко кажучи, призупиніть членство Росії в радбезі і запропонуйте Росії негайно залишити чужу суверенну територію. Після цього будете мати право щось говорити країні, яка захищає свій суверенітет, на якому побудовано до речі, устав організації під назвою ООН. Це перше. друга складова. На жаль, Росія в цю війну вклала весь свій ресурс. Вона не зважає ні на які декларації. Ні на ніякі конвенції, які описують, як треба вести війну. Ви бачите, що Росія практично щодня, щовечора атакує цивільне населення, робить це свідомо, максимально масштабно, використовує крилаті ракети, дрони і так далі. Тому подібні мінує е, об'єкти інфраструктури, знищує практично все, що знаходиться на сході, і півдні України, і так далі. Мінує ще раз підкреслюю, акваторію Чорного моря. Тому мені здається дивним, коли хтось цього не розуміє. Ще раз хочете закінчити війну, запропонуйте Росії піти геть. Якщо не можете цього, то просто дивіться, як це буде робити Україна. І тому безумовно нам потрібен будь-який інструмент для того, щоб пришвидшити деокупацію, тому що наполягає. Чим швидше ми будемо пришвидшувати наступальні свої операції, чим менш руйнівними будуть наслідки цієї війни для цілого світу, тому що Росія абсолютно не збирається дотримуватись не те, що міжнародного права, а будь-яких гуманістичних конвенцій, як таких. Тому зафіксуємо, каситний боєприпас потрібен для того, щоб розміновувати ефективну територію. Знищувати ефективну величезну кількість мобілізованих російських військовослужбовців, знищувати масштабну о, лінію оборони, яку Росія побудувала. Росія не буде вкладатись гроші в реанімацію цих територій. Росії ці території були потрібні саме для того, щоб їх знищити, зробити плацдарм, з якого потім диктувати умови Європі в цілому. Сьогодні все це буде зламано, і тому будь-який інструмент. Йде тільки на користь України. І, до речі, Україна буде використовувати касетний боєприпас згідно з певними домовленостями на території України виключно на окупованих територіях України і виключно проти російських військовослужбовців. Щодо Що літаків. Дійсно, можу погодити, що це виглядає трошки дивно, тому що ми вже декілька місяців тому здавалось би вирішили всі питання щодо того, що так на цьому етапі війни авіаційний компонент дуже важливий. До речі, він складається з двох складових: перше, це Винищувачі, ті ж самі f 16 які дозволяють закрити наступаючі порядки наших військ, ну таким чином убезпечити їх від руйнації з повітря, чим сьогодні користується Росія. А друга складова це штурмова авіація, це ті ж А-10, які дозволяють швидко руйнувати масштабну лінію оборони Російської Федерації. Безумовно, це класичний підручник. Як треба приймати участь у сучасній війні, і безумовно, ми б хотіли, щоб це було б не колись знову ж таки підкреслюю, а тут і зараз? Чому тут і зараз? Тому що очевидно. Що якщо ви хочете воювати в рамках сучасного типу ведення війни, ви маєте отримати всі інструменти? Чи могла б Україна сама себе забезпечити таким об'ємом інструментів? Ні, чому тому, що Україна не є мілітарною державою такого типу, як є Російська Федерація. Україна не накопичувала як і будь-яка інша європейська держава зброю в достатній кількості для того, щоб протистояти державі на кшалт Росії, яка має тільки єдину концепцію зовнішньої політики прийти і вбити. Тому безумовно ми б хотіли отримати це не завтра. Я думаю, що переговори відповідні будуть іти, і президент України буде активно просувати саме цю. Лінію переговорну, тобто щодо е, забезпечення негайного забезпечення нас різновидами авіації, а крім різновидів авіації, забезпечення дальнобійною ракетою. Чому дальнобійною ракетою? Тому що в сьогоднішньому етапі війни вкрай важливо знищити на дальніх підступах всю логістичну інфраструктуру Росії, щоб вона не підвозила ресурси. Тобто, дивіться, заходимо на передній край. Виснажуємо російську оборону, і якщо ми знищимо на дальньому підступі ресурс і лячі резерв, то безумовно передній край буде прорвано і так далі. Тобто, друга це дальнобійна ракета, третя це все ж таки снарядний голод, в тому числі вирішення якого і є отримання касетного боєприпасу. Тому мені здається, що стратегічно Україна чітко розуміє, що треба на цьому етапі робити. Крім того, Україна абсолютно конкретно пояснює це партнерам, який інструмент на якому етапі знову ж таки потрібен. І третє, безумовно, будемо тиснути для того. І до речі, повернусь до візиту президента в країни Болгарії, Чехії, Словаччину і Туреччина. Туреччину. Безумовно, президент саме на цьому акцентує увагу. Зброя потрібна тих призновидів саме тут і зараз. Щодо мінування об'єктів інфраструктури, зокрема, от маємо на ЗС незрозумілу ситуацію. Всі були нажахані, перелякані, тому подібне карти малювали. Як буде радіація і кому це загрожує? Що на цей момент відомо? Чи не відмовилися Росії від цих планів? Щось там зробити провокапровокаційну. Росія не може відмовитись від жодних своїх планів, тому що Росія не є адекватною країною, яка аналізує наслідки тих чи інших своїх дій. Ви ж бачили підривка Каховської дамби і так далі, і тому подібне. Росія. Безумовно, з точки зору військової спроможності не виглядає впевненою, тому шукає будь-які терористичні інструменти, використовує будь-які терористичні інструменти, в тому числі для інформаційного тиску на інші спільноти, щоб убезпечити себе від програшу в цій війні. Це очевидні речі, і тому буде постійно Росія провокувати. Ті чи інші ескалаційні моменти щодо того, чи е, дарма ми про це говорили ні, якраз таки за рахунок цього розголосу, за рахунок того, що і міжнародне суспільство починало про це активно говорити, нам таки вдалося привернути до уваги до тих процесів, які відбуваються на заес, і е, якимось чином Росія починає трошки інакше на це дивитись, тому що розуміє, що безумовно. Якщо вона скоїть теракт конкретно на заес, вона має отримати три складові. Ну тобто, безвідносно до всього, вона має отримати інший юридичний статус. Це очевидно, як країна, яка схильна до тероризму і яка є терористичною, і зрозуміло, що цей юридичний статус суттєво обмежить можливості Росії отримувати гроші на глобальних ринках. На жаль, вона сьогодні їх отримує, і за рахунок цих грошей продовжує фінансувати війну. Друга складова. Це суттєві проблеми для такої корпорації, як Росатом. На сьогоднішній день Росатом веде себе вкрай нагло і мерзенно на глобальному ринку. І на жаль, магате не реагує на це, але між тим, будь-який теракт на ЗАЕС привів би до того, що Росатом був би заблокований на глобальному ринку. Ну і відповідно третє, відповідно, третє це були певні претензії до міжнародних інституцій, які не можуть виконувати функціональні свої обов'язки, свої мандати і так далі. Тому мені здається, що все ж таки інформаційний розголос запобігає. Проявом тероризму з боку Росії, тому будемо продовжувати активно відслідковувати, активно тиснути, в тому числі на міжнародні спільноти щодо уваги до подібних мінувань. Бо в нас є ще один критичний об'єкт, який також замінований, це кримський титан. Угу. А, щодо корупції, яку ну, намагаються нібито подолати, так ми чули, бачили а, буквально цього тижня такі гучні. Арешти, і потім як їх відпускають під заставу. І зі слугами народу так само знову є проблема. Що можна, як відреагувати на ці історії корупційні і як бути цим людям далі з таким шлейфом працювати на державних посадах? На жаль, на жаль, держава на сьогоднішній день не є ефективною з точки зору профілактики корупційних діянь чи інших? Особи, які займають певні посади. На жаль, ще раз підкреслюю, тому що це репутаційно вбиває той каркас нової держави, яку ми мали побудувати, виходячи з ціни, яку платимо в цій війні. Треба бути об'єктивними. Об'єктивними це було практично перше. Це було завжди звичним явищем в Україні. В нас немає ціни репутації. Людина займала певну посаду, могла бути корумпованою і після цього не несла ніякого покарання за свої корупційні діяння. Так була, на жаль, побудована політична система, і це треба перебудовувати об'єктивно. Друга складова треба визнати, що ефективність боротьби з корупцією сьогодні на недостатньому рівні, і це знову ж таки дискредитує Україну. Третя складова ви знаєте, для мене це взагалі загадково. Це ким треба бути внутрішнім. Ну, щоб під час війни, коли люди віддають святе, віддають життя, віддають там гроші, все для того, щоб виграти, перемогти в цій війні, а деякі особини стають цей час набагато більш заможними, купляють ті чи інші будинки, машини і так далі тому подібне. Це говорить про певний, певне збочення у сім'ях цих людей, в оточенні цих людей. Ну, ви собі уявляєте, що таке. Грабувати країну за рахунок тих чи інших корупційних діянь під час війни це ж не про корупцію, це ж про мародерство. На жаль, ще раз підкреслюю, державі треба на це звернути набагато більш уваги і знову ж таки не маскувати неспроможність свою вирішити цю проблему треба не казати що ми вже перемогли корупцію треба постійно шукати можливості з цією корупцією щось робити до речі президент запропонував і це четверте більш прискіпливо відноситись до ключового елементу антикорупційно до судової системи тобто це мають бути детектори брехні це мають бути більш прискіплива увага до статків ну кандидатів принаймні у судді і так далі Ну тобто ключового елементу системи справедливості сьогодні не існує судової гілки, яка була б абсолютно убезпечена від проявів корупції, не існує. А це означає, що дійсно будь-хто може вийти під заставу певну. Ну тобто, взяти, взяти там якісь якогось кабаря, вийти під заставу, а потім прийти на своє місце роботи і говорити: Та, ну, це дивіться, і тоді ми це дивіться. Це політична провокація. Це виглядає дивно, немає ніяких політичних провокацій, коли ти береш хабаря. Коли ти корумпований, немає ніякої політики. Нам треба вже забути про це. Або ти береш хабарі, або ти не береш хабарі. І, на жаль, на сьогоднішній день держава в цьому не є ще раз підкреслюю, ефективною. Треба докладати величезних зусиль і не тільки в рамках там, соціальних мереж, пишучи про це. А шукати інструменти впливу на ті чи інші органи державної влади, які мають нас обезпечити, тобто це і судова гілка, і правоохоронна гілка, і законодавча гілка, і виконавчі гілки, і більш жорстко карати. Якщо людину зловили вже на корупції, як такому, то вона не має виходити під застави, потім спокійно розказувати, що її там хтось політично ображає.